Нарешті цифра на вазі менше сімдесяти, моїй радості немає меж. Нарешті я побачила нову цифру, і вона починається з шістдесяти дев'яти. Я дуже щаслива з цього приводу, це ще раз підтверджує, що я на правильному шляху і все працює. Сьогодні спортзал, день нижньої частини тіла, будемо качати горіха. На жаль, в мене немає показників на початку шляху, коли я тільки прийшла в спортзал. Тоді всім займалася моя тренерка і контроль був на ній. Але я точно відчуваю, що за останній час, відколи я тренуюсь сама, я виросла в вагах і в навантаженнях. Іноді після тренування реально бачу результат. Подивлюся у зеркало, і попа виглядає об'ємніше і рельєфніше. Хто ходить в зал, той знає, після тренування м'язи набухають і це видно. От і сьогодні хочу подивитися, чи буде цей ефект. Але чесно, ніякого вау я не побачила. Прийшла додому, порівняла фото, різниці не бачу, очікувала більше. Шкода, хотіла потішити око, але сьогодні не той день. Але головне, я знаю, дарма жодне тренування не проходить. Все рівно все буде, просто треба трошки більше часу.